Зараз багато з'являється людей. Так цікаво. І мені так приємно, коли я чую просто від знайомих, що ой, я стала задавати собі питання, а хто я? Кажу, справді, а ти такі питання собі не задавала? Ні, в мене таких питань ніколи не виникало. Ну, власне, я з такими питаннями завжди живу і мучаюсь. І завжди задавала собі ці питання. А тут люди деякі тільки починають це робити. Мене це дуже радує. І насправді їх, хто це лякає, вони трошки бояться, якщо чесно, от вони, коли вже виникають такі питання, значить десь свідомість привідкрилась і їх пускає на вищий рівень. Тобто вони вже як піднімаються на якісь свої там вищі чакральні рівні і починають бачити себе з висоти і задавати собі ці питання. Що я рекомендую в таких випадках? Це обов'язково йти в розвиток, не боятися, тому що десь почнете застрявати десь тут, де ви є, і трошки буде, ну, низи вас будуть штовхати, будуть лякати, буде нецікаво, буде якась депресія. Це вже про те, що цей низ, він настільки вже як пізнаний, той рівень, де ви є, вже він пізнаний, вже ви там все вивчили, набулися, наповнилися, то тільки треба йти далі, далі, далі і йти тільки розвиватися. І з цієї як нагоди я хочу піти в практику і подарувати цю практику, цю роботу, десь підняти ще на інші рівні усвідомлення себе людей, хто вже починає задаватися такими питаннями. Давайте спробуємо. Я, як завжди, потоково буду вести по запиту для людей, початківців, хто тільки починає себе розвивати. По запиту, хто ж я. Можемо закрити очки, не боятися. Ви не самі, ви йдете з провідниками, з вашими вищими проявами, хоча, можливо, ви не зовсім розумієте, що це.
Але йдете, тому що цікавість рухає і стежка відкрита. Трояндовий запах, трояндова стежка. Таке для вас знайоме, такий перехідний місточок. Ви бачите світло попереду, світло, до речі, дуже активується третє око, знаходиться в нас між бровками. І сонце сяє, сяє сонце. Прям розкривається третє око, і воно вас веде, прокладає шлях стежкою вперед, вище, вище. Сходинки з пелюсток троянди. Не оглядаєтесь назад. Позаду чарівні роки вашого досвіду, вашого життя, а попереду ще краще, світліші, наповненіші. Вдихаємо аромат троянд, пускаємо його в своє тіло, піднімаєтесь сходинками, сходинками. І ви як вийшли на певну основу, певний п'єдестал в красивому, гармонійному тілі, світло окутує, пронизує все тіло, ножки окутує. Дуже активується третє око, це ваша інтуїція, яка вас веде і підказує вам ваш шлях, куди вам іти, з ким, хто вас веде.
хто ви є. Вона вам показує, розказує. І, знаєте, відповіді завжди приходять. Завжди. Просто слухайте серцем. Слухайте свою інтуїцію. Не оглядайтесь назад, не падайте назад, не вертайтесь назад. Це ваше місце, ваша сходинка, ваш рівень, де ви маєте бути зараз. Будьте в цьому стані, насолодіться ним. І бачите, що попереду відкриті інші сходи. Тобто завжди є куди йти. Вище і вище, вище. Завжди є світло, завжди стежка до Бога відкрита. Просто йдіть. Далі прокидаєтесь і відчуваєте, як ви стоїте на землі, але вже новими ногами, відчуттям новим. І енергія землі відкрита вам нова. Ідуть нові завантаження у вас. Не бійтеся цього, що буде нове приходити, нові відчуття. Навіть на фізиці, навіть тіло буде по-іншому трішки себе поводити. Просто не бійтеся, з'єднуйтесь зі своїми вищими силами. Угу.